Всім хай, з вами Soney, і сьогодні я знімаю відео сто ідей для літа. Я написала невеличкий, ну як невеличкий, величкий список з ідеями, що ж можна зробити цікавого влітку. Сподіваюсь, кожен з вас знайде для себе щось цікаве, особливе, адже вже в неділю перше червня, а я взагалі не готова до цього і вирішила написати список. Тож, поїхали!
If you ride with me, don't gotta work for the both of us.
Отож, перша ідея – не спати всю ніч перед першим червня, тобто зустріти світанок з літом. Друге – спробувати морозиво, яке ви ще ніколи не, не куштували. Третє – зібрати букет польових квітів. Четверте – зробити віночок з <clears throat> кульбаб або ж з ромашок. П'яте – написати собі лист в майбутнє. Шосте – створити літній плейлист. Сьоме – картина або ж футболка з відбитками пальців рук е, ваших близьких людей. Восьме – почати збирати щось, колекціонувати фантики, машинки, копійки. Дев'яте – зняти односекундне відео щодня в червні. Таким чином ви зможете подивитися там самі круті моменти з червня, у вас буде по секунді з кожного дня і вийде дуже прикольне відео. Десяте – завести книгу рецептів. Одинадцяте – пройти п'ятдесят тисяч кроків. Дванадцяте – поїхати в сусіднє місто. Тринадцяте – зняти пародію на фільм або ж серіал, або щось типу того. Чотирнадцяте – створити коробку або блокнот спогадів про літо. П'ятнадцяте – піти на підробіток. Шістнадцяте – стати волонтером. Сімнадцяте – розхламлення шаф, тумбочок і все, все, що можна тільки перебрати. Вісімнадцяте – почистити свої гаджети. Дев'ятнадцяте – пікнік з їжею, яку ви ніколи не пробували до. Двадцяте – написати список цілей або ж карту бажання осінь дві тисячі двадцять п'ять. Двадцять перше – погуляти босоніж по траві. Двадцять друге – побігати під дощем. Двадцять третє – погодувати качок або голубів. Двадцять четверте – намалювати щось крейдою на асфальті з друзями. Двадцять п'ята ідея – зробити дивну зачіску. Двадцять шоста ідея – день без гаджетів. Двадцять сьома ідея – день без дзеркал, тобто ви не дивитесь протягом дня, як ви виглядаєте. Думаю, це цікаво і такий виклик чуть-чуть. Двадцять восьма ідея – челендж глухий, сліпий, німий. Це приготування, думаю, багато хто бачив це в Тіктоці. Двадцять дев'ята ідея – написати слова, які у вас асоціюються з літом, і зробити з цього постер. Тридцята ідея – збирати протягом літа камінчики, фантики чи щось, що пов'язане з літом. Тридцять перша ідея – грати настільну гру Уно чи е, монополію під класичну музику. тридцять друга ідея – ти робиш лице, а я роблю звук. тридцять третя ідея – слухаємо, але не засуджуємо. тридцять четверта ідея – спитати в бабусі чи в дідуся, як вони провели літо своє, яке, що їм найбільше запам'яталось, і спробувати так само. тридцять п'ята ідея – зробити день в стилі двохтисячних або дев'яностих, що вам лежить до душі. тридцять шоста ідея – скласти вірш з вивісок, які ви бачите протягом прогулянки. Думаю, це прикольно і шукати щось в рифму в словах, які пишуться на вивісках магазинів. тридцять сьома ідея – шукати цифри по порядку у своєму місті. тридцять восьма ідея – сісти на любий автобус, доїхати до кінцевої і звідти вертатись пішки. тридцять дев'ята ідея – день навпаки, тобто вечеря зранку, а сніданок ввечері. Сорокова ідея – прогулянка з Google Maps, тобто ви просто тикаєте пальцем рандомно і йдете туди. сорок перша ідея – пластилінове побачення. сорок друга ідея – день обливання, купити з друзями ці водні пістолетики або ж просто зробити дирки в кришці від пластикової пляшки і обливатись. сорок третя ідея – зробити з друзями татування хною. сорок четверта ідея – піти на міні-гольф. сорок п'ята ідея – кіно під відкритим небом. сорок шоста ідея – сфотографуватися в фотобудці. сорок сьома ідея – світловий арт з гірляндами і довгою витримкою. Можете туторіали пошукати в Тіктоці. сорок восьма ідея – пікнік на даху або в дуже незвичному місці, там в ванні якійсь, знаєте, там де зазвичай, ну, таке не роблять. сорок дев'ята ідея – піти на хорор з друзями або ж самим зробити собі хорор. І одні будуть ховатись, лякати, а інші проходити ніби квест і ж, ну, і лякатися. п'ятдесята ідея – зробити косплей з картону. п'ятдесят перша ідея – халабуда, шалаш з подушок і одіял. п'ятдесят друга ідея – придумати собі нову особистість і стати нею на один день. п'ятдесят третя ідея – сфотографувати себе кожного дня протягом літа і зробити, знову ж таки, таку якісь відео і подивитись, як ти мінялася, мінявся протягом літа, і причому фоткатись в дуже незвичних місцях, таких цікавих. п'ятдесят четверта ідея – чувачі на їжу. Тобто, я думаю, багато хто з вас бачив цей тренд в Тіктоці, де стоїть якийсь Макдональдс чи ще щось, і там двоє людей грають в чувачі, а той, хто програв, біжить, має якнайшвидше прибігти назад, а поки він біжить, інший їсть. От така тенденція гри. Погугліть в Тіктоці, пошукайте в Тіктоці, я думаю, ви знайдете, якщо ніколи не чули. Я думаю, що це дуже класна ідея. п'ятдесят п'ята ідея – створити власну настільну гру. п'ятдесят шоста ідея – тихий вечір з історіями, тобто просто з друзями зустрітися або з родиною, це не обов'язково мають бути друзі, і заварити чай і просто говорити. п'ятдесят сьома ідея – день обміну обов'язками, тобто ви міняєтесь обов'язками з своїми друзями або ж з мамою, Поки вона там, я не знаю, робить домашнє, до прикладу, ви маєте прибирати, готувати і так далі. п'ятдесят восьма ідея – цілий день користуватися не вашою основною рукою. Тобто я, я правша, і більшість речей роблю правою, але в цей день я буду робити все лівою і подивитися, що з цього вийде. п'ятдесят дев'ята ідея – читання в метро, на даху, десь в незвичному місці і відчути себе aesthetic girl. шістдесята ідея – записати свій ес ем ер літа, як дощ, капає, гроза, там, трава, діти сміються, це все. Мені здається, це дуже класно. шістдесят перша ідея – мандруюча історія, тобто я пишу, до прикладу, перші два е, речення мої, я передаю це подрузі, вона пише наступні два, і ми так міняємось. шістдесят друга ідея – роздавати листівки з якимись красивими словами, тобто а, зробити можна своїми руками або купити, і там буде ти красивий писати, чи ти найкращий там в своїм ділі і тому подібне. Можна це давати в руки або ж залишати десь на столику, в кафе, в книжці, щоб коли людина ходила, така, а, прикольно. шістдесят третя ідея – придумати власний напій і дати йому ім'я, назву. шістдесят четверта ідея – малювати пальцями, ногами, всім чим хочете, тільки не пен-, не пензликами, не там олівцями, а частинами тіла. шістдесят п'ята ідея – знайти красу в випадкових речах і фотографувати їх. шістдесят шоста ідея – піти в музей чи галерею і придумати свою власну історію, чому художник зобразив це так, або чому, звідки це пішло, і придумати це власне. Ну, тобто... шістдесят сьома ідея – зробити талісман літа з підручних речей. шістдесят восьма ідея – зробити фотосесію в стилі Vogue, але з дуже дивних поєднань з вашої шафи. шістдесят дев'ята ідея – сфотографувати свої домашні речі, ніби це експонати в музеї, і придумати їм, можливо, якусь історію. сімдесята ідея – погодувати бездомних тварин. сімдесят перша ідея – зробити арт або колаж з чеків, з білетів протягом літа, просто їх збирати і потім зробити з них колажик. сімдесят друга ідея – на день притворитись німим, тобто повністю весь день спілкуватися тільки мімікою, показувати. Ну, я тут за кордоном і так так спілкуюся, тому... сімдесят третя ідея – піти в бібліотеку і вибрати рандомну книгу і її прочитати. сімдесят четверта ідея – челендж, типу весь день говорю так або весь день говорю ні. сімдесят п'ята ідея – одягнутись в один колір, тобто повністю фіолетовий, червоний, зелений, і прогулятись так містом. сімдесят шоста ідея – зачіска просто на вулиці, з подружками встати, там, я не знаю, в парку, сісти, дістати всякі заколочки, це все, і починати себе зачісувати. Головне, щоб вам на голову нічого не впало.
Які кліші. А так, так прикольно. сімдесят сьома ідея – зробити капсулу часу з дуже важливими вам речами або з якимись спогадами літа. сімдесят восьма ідея – це день дитинства. Відтворити ваш улюблений літній день, коли вам було років вісім-дев'ять, я не знаю. Гойдалки, якесь морозиво, бульбашки і це все. сімдесят дев'ята ідея – лист собі в майбутнє. вісімдесята ідея – пікнік на балконі. вісімдесят перша ідея – прикраса з мушель. Зробити її самостійно. вісімдесят друга ідея – розфарбувати футболку природними фарбниками, тобто там вишнями, полуницею і тому подібне. вісімдесят третя ідея – це сто усмішок, тобто а, ви маєте якось з-, <laughs> змусити прохожих усміхнутись, зробити комплімент або щось пожартувати. вісімдесят четверта ідея – спостерігати за зорями. вісімдесят п'ята ідея – вигадати мову з друзями, з сестрою або з будь-ким іншим і спілкуватись на ній протягом дня. вісімдесят шоста ідея – день без якогось кольору, тобто я там цілий день без рожевого, я не можу, я не знаю, доторкатись до рожевого, їсти щось рожеве, пити щось рожеве і тому подібне. вісімдесят сьома ідея – день обмінів. Це обмінятися своїм другом чимось на день. вісімдесят восьма ідея – зробити показ мод вдома. вісімдесят дев'ята ідея – надіслати листівку або ж написати лист якійсь випадковій людині, тобто написати лист там «я така, отаке люблю, і взагалі отаке от, сподіваюся, що тобі сподобався мій лист», і все. І лишити такий лист десь, я не знаю, десь в столі, на столику, в кафе чи в книжці. дев'яноста ідея – зробити день за чужими правилами, тобто провести день як ваш знайомий або якийсь відомий блогер, тобто там встати в такій самій годині, поснідати тим самим, перепрошую, і тому подібне. дев'яносто перша ідея – влаштувати обід в одній кольоровій гаммі, тобто все червоне або все зелене, там, можливо, барвники купити, щоб макарони пофарбувати. дев'яносто друга ідея – збір аудіо людей, е, природи протягом літа. дев'яносто третя ідея – знайти літо у вашому місті, тобто знайти речі, які у вас асоціюються з літом, там вишня, е, може у вас є озеро чи море біля вас, і пофоткати все, що є от таким виключно літнім. Міні-фільм «Один день з мого життя» у стилі трейлеру. дев'яносто п'ята ідея – символ літа, тобто створити свою пісню якусь або вірш, який буде тільки ваш, і символізувати буде символом вашого літа. дев'яносто шоста ідея – намалювати літо закритими очима, тобто як ви уявляєте собі літо. Я не знаю, для мене літо – це море, сонце, жара і морозиво. Я маю намалювати це закритими очима.
дев'яносто сьома ідея – прогулянка без телефону. дев'яносто восьма ідея – зробити собі маску якусь з підручних матеріалів. дев'яносто дев'ята ідея – створити трейлер «Літо мрії». Сота ідея – це бути головним героєм у вашому літі, зняти це і просто пам'ятати, що літо це ваше і ви маєте робити все, що хочете. Головне в межах розумного. Що ж, ну а на цьому все. Сподіваюся, вам сподобалось це відео. Я справді старалася. Ви знайшли щось для себе, знайшли якусь класну ідею. Тож напишіть про це в коментарях, можливо, у вас є ще якісь ідеї, про які я не згадала, щось цікавіше, поділіться цим в коментарях. Ну, а на цьому все. До зустрічі в наступних відео. Па-па!
I'll put you in the driver's seat. Don't gotta hurry, no, 'cause we stay in control in the name of love.